Напередодні Великодня наша знімальна група вирішила зібрати традиційний великодній кошик. В ньому звичний для більшості українців набір: паска, крашенки, масло, сир, ковбаса, сало, сіль, хрін, трошки весняних овочів та зелені. І, звісно ж, ми підрахуємо, у скільки він нам обійшовся. Доброго дня!
Добрий день!
Ми прийшли збирати великодній кошик. Підкажіть, будь ласка, які найсмачніші яйця? Оці, так? А загалом ціни?
А ціни загалом подешевшали на 2 гривні.
Так? Дивно перед святом. Можна десяточок ось цих? Добрий день.
Добрий день.
Яку ціну пасочки?
Творожная 50, обычная 100 граммовка 30, 200 граммовка 50 и 300 граммовка 70.
50. Угу. Пасочки на вигляд зовсім різні і ціни на них різняться. Найдешевша вартує приблизно 30 гривень. І цінник стартує від 30 гривень, потім 60, 90, 120, навіть от 800 грамова 350 гривень. Всі дуже гарні та прикрашені. Невеличкий набір з весняної зелені та овочів нам обійшовся у 300 гривень.
Хочеш скуштувати? Дайте нам ще шматочок сала, будь ласка, гарного. Угу. Сало та хрін обійшлись нам в 208 гривень. Доброго дня!
Доброго.
Збираємо великоднього кошика, допоможіть. Дайте масла, будь ласка, гарного, 200 грам.
А якого? Ось о два.
Угу. Ну, давайте по 370 оце.
Ну, на хлібушок надо, вкусного.
Ну, звісно, смачного треба.
Може, отакого.
Давайте такого. Цінник стартує на сир від 220 гривень до 490, тобто вибір великий, є з чого вибрати кожному на свій гаманець. Ми зібрали ось такий великодній кошик. Його загальна вартість склала 994 гривні. Проте нести до церкви ми його не будемо. Ми вирішили віддати цей набір людині, яка, на жаль, не зможе зібрати його самотужки. Ми зібрали великодній кошик. Тут є всі продукти і хотіли би вам його подарувати, аби ви змогли відзначити це свято з цими продуктами за родинним столом своєю родиною.
Дякую.
Якщо не секрет, розкажіть, будь ласка, яка у вас пенсія?
Пенсія 3200. Віктор Демирта. В кам'яному кар'єрі робила я у Нікополі на сварочному станку. От, дівчиною. Вийшла заміж, додому привела чоловіка. І так і живемо і досі. Чоловіка 20 років нема. Я проживаю сама.
Чи багато можна зібрати на стіл у свято на 3200?
Ви знаєте, прожити на неї не можна місяць, а газ треба платити. Я економлю літом, а зимою додаю, щоб мені хватало.
Добре, дякую. Тримайте, вам буде трошки важко, але там все дуже смачно.
Хорошо, спасибо.
Вже з суботи храми Нікополя та району відкриють свої двері для освячення святкових кошиків. Просимо дотримуватись правил безпеки під час святкувань та уважно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Зі святом Світлого Воскресіння!